ЕПЛ9Т, головний вагон, шкаф номер 2, дроб А3. Шкаф там, де акумуляторна батарея. Такий загальний вигляд. Значить, описуємо його. Що у нас у цьому шкафу є? Да? Тобто зверху це клеймова рейка, потім іде контактор батареї БК, оце він. РТВ, РН2 реле, зв'язане з зарядним агрегатом, ТРП, то есть питание <clears throat> ЛСН. Це ще з ЛСН зв'язано. Далі рубільник или автомат акумуляторної батареї, щоб включати, виключати батарею. Так, це у нас амперметр, вольтметр на заряд і напряження показує акумуляторної батареї. Далі. Так, дві лампочки контролю ізоляції. Включаються пакетником ВІ. Должны гореть одинаковым накалом. Контроль ізоляції, чи немає землі в ланцюгах управління. Далі. Вольтметр переключає на вольтметр, стабілізатор і самої батареї. От. Потім ПРП норма резерв переключає питание ЛСН. ПОБ наружне — це внутрішнє питание, це обогрів бака туалета. Сигналізація компресора включено, виключено. Ну, освещение шкафа понятно, да? Сигнализация отопления, вентиляция. Включено, выключено или 0. Далі. Ще два автомата, чи то й три автомата є. Значить, опалення скла, радіозв'язок автомат і совіт, це оповістительна система. Ну, там вони підписані, якщо що. Так, це ще один предохранитель нам, ну, особо не важний, він це там, по-моєму, на малыш, от, общий такий по вагонах, ми ним особо не пользуємося. Так, РКД, не знаю. ВК, коротше, вентилі, чи ВК, ТТ. Це все зв'язано з зарядним агрегатом. Потім блок РСБ, получається призначення його контроль напруги. Контроль напруги, превышение там вирубає зарядний агрегат. Дальше, з цієї сторони тут ще в нас є ну, ліхтарі контрольно-посадочні, можна включати, виключати. От, потім розетка, тут 50 вольт, 220 вольт.
Так, дальше. Там ще блокировка на двері, проникнення. От, і потім ще панель, а ще ось сюди тут під вентилями і ТТ. Тут контактор КТ. Підписано. Все це воно підписано десь. Як ми бачимо, да? Тобто любо що, все воно підписано десь. Ну, по крайней мере, должно бути. Буває, що затерто, але в основному все підписано. Значить, тут ще є панель з предохранителем. Основні предохранителі у нас які нам самі основні. Так, це у нас <clears throat> плюсовий 14, тобто вони всі підписані. 36 заряд, заряд прицепних вагонів по поїзду, 15-й запобіжник на 30-й провод, мінус акумуляторна батарея, заряд акумуляторних батарей, 38-й, це тут 220 вольт уже. Оце сюди 62, 63, тобто 62 фаза. Це обогрів туалета, кабіни, по-моєму, і амперметр, кіловольтметр напряження контактної сети, ПР-47, той трансформатор защищає. Так, дальше ПР-39, 31 при работающий і неработающий трансформатор 50 вольт, ПР9 ЕПТ. Це тут фонарі, там разна фігня, короче, мелочевка. Тобто оці 15 провод 110 вольт, 50 вольт, оці 3, тут 100, 110, тут 220, тут 220. Ну і там ще клеймові рейки далі під низом, під предохранителями. Основне, що нужно, це БК, батарея, предохранителі контроль. І КТ. Контактор трансформатора, то есть підключає непосредственно силовий трансформатор під вагоном в головному вагоні, на який приходить 220 вольт, і з нього заряджається акумуляторна батарея того трансформатора. І йде питание при работающем трансформаторі, питание ну, ланцюгів управління 110 вольт. Підключається і контактор. Так, головний вагон, шкаф номер 4. Такий його загальний вигляд.
На шкафу на дверях схеми повітропроводів. От близько я, да? Тобто можна роздивитися, я зараз отак зафіксирую, можна на паузу ставити. Свічу. Так, значить, що в цьому шкафу? Ну, те, що можу підсказати, то оці три. Раз, два, три, чотири. Це на двері. Питання, відкриття, закриття, праві, ліві. Оці три. К8, К10, К11 це ключ управління, тобто фактично це тяги. Якщо не будуть включені, то не буде їхати. Два контактора це на обогрів влагозборника і, по-моєму, картера компресора. Який з них куди, точно не можу сказати. Так, далі. Тут ще тут кашки куча різних. Щось вони включають. Так, це реле времени на обогрів масла, чи ти обогрів картера компресора на 10 минут обычно стоїть, чи тут на 2 минути, що тут поставив. Реле времени, да? Тобто відключення, тумблер відключення обогріву картера компресора. Два автомати на зв'язок і питання ЛСН. Потім тут є ще такі ДМи, а вентиль СК сривного клапана. По факту сривний клапан, да? Тут ДМи такі, які нам в основному тут соти, короче говоря, да, то есть разна чепуха. А основний оцей ДМ-102, як його поділити, на нього краник стоїть. Так цей ДМ управляє головним компресором, тобто вместо АК-11Б. Включає, включає головний компресор. Тобто основне, що тут треба знати в цьому шкафу. Тобто, якщо обогрів картера компресора, щоб можна було його виключити, бо поки буде включений, він не качатиме, компресора не качатимуть. Далі, ну це їхні контактора. От, блядь. Тобто цепочка тяги, оці три, ключ включає їх. І питання дверей, і управління дверима ці три. Ці дві непонятно.
Так, шкаф номер 5, головний вагон, тамбур машиніста. Так, отакий його загальний вигляд. Що в ньому основне знаходиться? Ну, ця апаратура, вона, в принципі, ну, не нужна. Це на разну пожарку, там, на управління цим СОВІ, тобто оповіщенням тим разним. Ну, особо нам не бригаді не нужно. Що нужно бригаді? Тобто сюди тут автомати, вони всі підписані, да? Тобто автомат управління, кондиціонер не робота, санузел опалення теж, холодильник. Поскольку, коли-неколи, F11 отопление кабины, що нужно знать. Сопротивление на прожектор, якщо смотря яка лампа. Ну, це пожарні датчики, блокировка, це вона в кожному шкафу стоїть, це на сигналізацію, чисто вона ні на що не впливає. Просто лампочка буде горіти в кабіні машиніста. Так, дальше, що тут у нас? Опять ще три автомата. Тобто це нитка, оце цей прибор на нитку, на цю нитка. От. Тобто ці автомати на ці прибори. КМ-13 нужно знати, тому що при нажатті машиністом на кнопку восстановления защиты, щоб не через кнопку йшло включення ВВ, допустим, а через контактор. Тобто кнопкою подається на катушку контактора, і контактор тільки вже тоді своїми контактами подає живлення на восстановление защиты. Дальше. Ще один така панель у нас тут. А ще тут трохи нижче є предохранителі. Основний, який нужно знати, то це ПЕР-25 на цій панелі. Тут ще є предохранителі. Тут вони особливо не важні. Є вони в перечні, ми на них зупинятися не будемо. Так, значить, це теж узел, в принципі, теж він не нужний, відключений. Що нужно знати тут? Нам що? Ага. Контакти, ну, контактора на ПТ. От тут ось сюди у нас реле отпуска, реле торможения, то есть на управление ПТ. І реле контроля. Чи що це таке РКТ? Короче, не важно. Що нужно знати, оце ці три релюшки. Тобто оці дві на ПТ, а оце РПТ. Можна назвати реле принудительного торможения или реле промежуточне.
От, короче, воно должно бути без питания. Оці нижні контакти, це цепь тяги. Тобто, якщо тут не буде контактів, то електричка не поїде. Якщо це реле стане на питание, то оцими контактами запитається тормозний відпускний вентиль на ЕПТ і сработають тормоза, не відпускатимуть. І відповідно нижні блокировочні контакти ті розірвуться. І цепь тяга розбереться. Це там, ну, це якби реле контроля безпеки. Ще тут є, де воно тут таке, що треба. Це РНВ на вентиляцію, воно, в принципі, не нужне. Тут теж все чепуха, короче. А, там ще предохранитель на щось. Не помню точно там. А, вот ці не нужні предохранителі. Це якби було отоплення, але його немає тут, то воно, в принципі, не задіяно. А РКО, реле контролю якогось. А сюди РКБ. Це те, що при нажатті на бдительность там машиністом, да, то есть це воно задействовано в ЛСН, можуть ЛСН не держать, то це РКБ, в принципі, то есть важне. ПТВ-4 теж це, в принципі, на, якби було отоплення, як верки воно задіяне, на ПЛки воно не задіяне, просто стоїть. Так, це шкаф ось сюди номер 9. Тут ось двері выход, да? Ну, там дальше шкаф номер 2. А там шкаф номер 4. То, що я тільки що вписував. Значить, ще в тамбурі знаходиться такий невеличкого пульта, де в нас ми можемо включати масло відокремлювач, да, можемо включати обогрів його, опалення в санвузлу і обогрів маслокомпресора. Нажму на цю кнопку, то вона, в принципі, у нас не працює. Ну, должно включитися обогрев масла, такой картера компресора, і поки не виключу оцей в цьому шкафу оцей тумблер, то компресора робити не буду. Я включив, зараз попробую, чи работає, чи не работає. О, бачу, робота. А зараз оце все. Компресора робити не буду. Щоб це раз і виключив, і все. А виходить, оці ці К20, К22, К23 на обогрев картера компресора работають. Ну і це реле времени. Через там 10 минут должно быть. А тут виставлено на 12 минут, щось таке.
Чи тут щось непонятно, наскільки минут, це ж минути, да? Ну, коротше, обычно на 10 минут виставляється, щоб горілося. І тут цей шкаф. Шкаф номер 5. Так, ще на головному вагоні залишилося у нас два шкафи. Тобто оце його шкаф номер 6 і шкаф номер 7. Да, значить, вони знаходяться в хвості головного вагона. Тут возле шкафа номер 6 лампочка, якщо двері десь не закриті, буде горіти. Якщо компресор неисправний, по идее, лампочка, щоб для определения сигнализации более быстрого помощником. Значить, почнемо із шкафа номер 6. Отакий його загальний вигляд. Ну, тут нічого страшного немає, так як в будь-якому шкафу, воно кажеться, що тут дохуя різної фігні. Ну, то правда фігні, тому що в основному тут дуже те, що треба знати, його небагато. А так кажеться, що тут так дебрі такі, що аж страшно. Ні, тут немає нічого страшного. Значить, почнемо. Що тут нужно знати, що в цьому шкафу? Ну, це датчик, не нужна блокировка, це чисто на сигналізацію, вона ні на що особо не впливає. Ну, що шкаф відкритий. К12 задействованный на компрессор, если что. И К14 це контроль двери. То есть, если включена ця блокировка, то даже по открытых дверях буде гореть лампочка, то есть завязывать її нельзя. Контактора ці там обогрев туалета, фанових труб, разные чепухи, да? Воно не надо нам, воно там не работает. Реле напряжения компрессора, реле времени компрессора и повторитель реле времени компрессора. Ну, тоже так особо, в принципе, особо не. Що нужно знати, це ще сюди реле времени компресора. Оце все нахуй не нужно, воно не, ну, якби. Ну, ПТРС це, да, пожарка, ну вона там. Що нужно знати? Ось тут є куча теплових реле, перші два задействовані. Тобто це мотор насос компресора, кажу, господи, мотор компресора. Если не срабатывает, то нажимается так пальчиком, останавливается. Дальше дежурное освещение, пакетник, отопление, зима, літо, управление отоплением. Можно включать, выключать отопление вручную. Далі трохи нижче опускаємося.
Контактор освітлення, да, то есть 220 вольт, осторожно тут. Тут тоже 220 вольт, да. Контактор на вентиляцию, нахрен не нужен, це сопротивление якесь тоже, в принципе, не особо нам. Дальше ПР-12. 27 провод на управление компрессором. Защищає катушку компрессора. Потом це на освещение ПР. Два предохранителя. Силовий автомат вместо або два силових, або, ну, короче, автомат на мотор компресора. ПР8 разгрузочный вентиль. Ще щось там не помню, забув. ПР6 отопление, по-моему, да. Так, дальше. Повторитель напряжения фазорасщепителя. ПРК. Тоже на компрессор. ПТРС це кнопка пожарка, там сигналізація, вона не працює. Вона, ну, обогрів фанових труб немає. Це, в принципі, все, що нужно знати в цьому шкафу. Тобто основне це контактор компресора, да? Два ПНФ, повторитель напряжения фазорасщепителя, ПРК, промежуточное реле компресора. Автомат силовий 220 вольт, 62, 63 провод. Контактор освещения, дві теплухи, які захищають компресор. Да? К14 контроль двері, К12 вже там з компресором що зв'язано. Це все мелочи не нужні. Ну і тут все, що тут нужно знати, немає нічого багато сложного. Ну, клеймо рейка, там провода різні, там, походу, що там буде надо. Переходимо в шкаф номер 7. Опять же таки, да, то есть те саме на пожарку, типа датчик. І блокировка. Це вже блокировка силова, то есть вона, получается, захищає, бо тут в шкафу є дуже високе напряження 600 вольт на цих контакторах. То ця блокировка захищає, щоб не под напряження ніхто сюди не вліз. Так, значить, починаємо такий общий вигляд його. Нічого, почнемо знизу. Да? То есть то пожарка, то блочок там особо не надо, ПТРС теж все це з цією фігньою зв'язано, особо нам не нужно. Опять контактор він не задействований ні до чого. То з жокси йде провода, ну, клеммові рейки. Дальше тут панель оця, що тут в ній нужно. Це не задействовано. Ці теж, ця часть панелі, вона не задействована, вона відключена, не нужна. Що тут нужно нам? Значить, основне це в нас два контактори силових, які включають одну половинку вагона і другу половинку вагона силових контактора. Да?
І реле перегруза отоплення. Ну, таке похоже на РЗ. Тобто це воно зараз типу все нормально, але якщо воно сработає, воно оце все утопиться тако раз і зафіксується. От. А щоб його звести, ось сюди кнопочка, не кнопочка, такий пиптик красний, да? За нього треба взяти і такий потягнути вниз. Раз. І це воно зведено, тобто в робочому состоянии. Якщо це буде отако включене, то ці контактора вже не включаться. Топитися не буде. Так, вище подимаємося. Кран на двері, можна відключати двері, якщо при неісправності. По трубі це в нас тут одновременно і редуктор, і влагосборник. Тобто тут з допомогою цього можна регулювати тиск в дверях, повітря дверей, манометр, сюди він виведений, і зливати конденсат. Ось тут пиптик, відкручуємо і зливаємо конденсат. Тобто одновременно це і масловлагосборник, і редуктор на двері. Блокировка ця захищає від проникновення, якщо якийсь пасажир відкриє шкаф, щоб його не вбило током, тому що тут 600 вольт на цих двох контакторах, то ця блокировка відключає КРС у моторному вагоні, контактор розеток силових, і сюди не приходить 600 вольт, на розетки не йде 600 вольт. А ще забув сказати за цей предохранитель ПР-10, він важливий, це захищає цей предохранитель трансформатор, який заряджає в нас акумуляторну батарею і дає 110 вольт в цепі управління при работающем електропоїзді. Ну, це і все, в принципі, що по головному вагону. Так, і ще хотів додати, що у нас тут там, якщо взяти, брати оце тут туалет, да, в головному вагоні, да? Під сідушкою тут, отам є такі невеличкі прибори. Тобто тут знаходиться обратний клапан. Видно його, навіть показати. Тобто тут обратний клапан і розгрузочний вентиль. Де це фільтр? Сюди вентиль разгрузочный на главный компрессор. Ну, також під сидушками там знаходяться ці, що для пожарки. Ну, такі фігні. Це вони. Це що потушить пожар. Ну, воно у нас для красоти всі, я не знаю.